Вартість доставки товарів із Китаю до Росії морем виросла на сто відсотків. Але не засмучуйтеся, тому що доставка автомобільним транспортом виросла в своїй ціні на шістсот процентів. Пам'ятаєте, як в дев'яностих роках відеомагнітофон коштував як дача? Я теж забув, ось ця новина мені нагадала. Мене звати Андрій Шараєвський, і сьогодні ми з вами розберемо цікаві історії сфери маркетингу, бізнесу та суспільства. Поїхали! Вітаємо Узбекистан з новим досягненням. Він став номер п'ять серед туристичних напрямків відпочинку росіян. Я би на їх місці прикольнувся і написав би в оголошеннях «Разміщаємо тільки лиц узбекської внешності». Персональні дані сорока чотирьох відсотків росіян з'явилися у публічному доступі від лютого цього року. У чотирнадцяти відсотків росіян були таємним чином списані з гроші з їхніх банківських карток. п'ятнадцять з половиною відсотків росіян з'ясували, що їх карти прив'язані до сервісів, про які вони нічого не чули. Після цієї новини не буде панча, буде просто неоднозначна посмішка. До речі, українські стартапери розпочали виробництво ось такої іграшки для збору грошей на З С У. Дуже мені подобається цей креативний підхід. До речі, якщо вам у школі вчителі також натрусили про велич і всесвітню славу російської культури і Пушкіна, і ви повелися, ось подивіться цей тік-ток, який трохи змінить ваше враження.
You know who is he?
No. Let me think about it.
Nothing familiar. Don't try to read.
Let me think about it. No, I, I cannot read that.
Impossible.
Impossible.
Е, до речі, розкажу вам трохи про Китай. В Китаї є таке поняття, як фабрика тіктокерів. Для чого вони треба, запитаєте ви? Що вони там роблять, що вони виробляють? Контент, звичайно ж. Справа в тому, що Китай – це таке саме суспільство споживачів, як і всі інші. Там немає ніякого комунізму. Там вирує жорстокий, лютий капіталізм, і люди від цього всі щасливі. Але не всі багаті і готові витрачати свої кровні гроші на усілякі, е, дивні цікаві штучки. От дівчата та й хлопці і йдуть працювати на тік-ток фабрики. Вони там по вісім-дванадцять годин стрімлять у форматі телемагазину різні товари, показують, як вони ними користуються, тестують їх на собі і описують свої емоції від користування цим товаром. Для чого? Є таке поняття, як партнерська програма на Taobao, і якщо людина купує цей товар через ваше посилання на партнерській програмі Taobao, то ви отримуєте з цього винагороду. Ну, там вона невеличка. Але якщо вам здається, що ці тіктокери на своїх фермах бідують, то ось вам кейс. І є там один хлопець. Його звати, це блогер, тіктокер, який веде постійно стріми з товарами. Його звати Lipstick King.
Е, Король помад, якщо перекласти. Так от, це хлопець, який стрімить про жіночі помади, показує, як вони працюють на собі. І за всю свою кар'єру він продав помад на один кома дев'ять мільярдів доларів. Що? Вам не почулося, якщо він з цього товару отримав хоча б один процент винагороди, то, скоріш за все, ця сума більша, ніж все, що більшість з нас <laughs> заробить за все своє життя. От такі справи в Китаї. На минулому тижні також вмер Горбачов. І з цього, звичайно, підняли хайп, деякі українці навіть там постили сльозу і пустили, і постили сльозу. Е, аля він розвалив ес ер ес ер. Друзі, Горбачов не розвалив ес ер ес ер. Він намагався його зберегти до останнього і торгувався з американцями за те, щоб вони йому допомогли зберегти владу, тобто за підтримку. Навіть він був готовий здавати ядерну зброю ес ер ес ер заради цього, але так не склалося. Надо нам всім пам'ятати, що за часів Горбачова був репресований, наприклад, Василь Стус. Дуже багато шістдесятників, які дожили до цих часів, мали проблеми із законом під час правління Горбачова. Якщо що, це чергова червона наволоч, і ніяких сентиментів до нього немає. Єдина його гарна робота – це зйомки в рекламі Pizza Hut. Цей ролик повинен нагадувати усім російським чиновникам, президентам і прем'єр-міністрам, без різниці кому, про те, що вчора ти був президентом якоїсь там херні на півночі, а сьогодні ти просто промоутер в піцерії. Подивіться цю рекламу.
Это Горбачев. Горбачев. Это из-за него у нас в экономике бардак. Да благодаря ему у нас новые возможности. Это из-за него у нас политическая нестабильность. Да благодаря ему у нас свобода. Полный хаос. Перспективы. Политическая нестабильность. Да благодаря ему у нас есть Pizza Hut. За Горбачева! За Горбачева! За Горбачева! За Горбачева! Sometimes nothing brings people together like a nice hot pizza from Pizza Hut.
Дуже сподіваюся, що Путін зніметься в рекламі українського ГУР або ес ес о посмертно. А тим часом Ілон Маск робить щось неймовірне на ринку авто в США. сімнадцять із дев'ятнадцяти люксових брендів авто в США втрачають свою аудиторію і лояльність своїх покупців на користь Tesla. Навіть якщо власник був фанатом бі ем ве, Mercedes або Porsche, а це дуже лояльні власники, він, скоріш за все, наступного року пересяде на Tesla, якщо ми будемо виходити із опитувань, які нам представила статистика уряду США. Окрім того, Маск отримує дуже багато субсидій та льгот за екологічність свого виробництва, і є ймовірність, що скоро американцям просто буде дуже складно знайти своє авто на парковці Walmart, бо всі будуть Теслами.
Тут також на подкаст до Джо Рогана приходив Марк Цукерберг і наговорив дуже багато цікавого. Наприклад, Цукерберг заснував найбільшу у світі соцмережу, але сам соцмережами майже не користується. Ох і хитрий, каже, що в нього немає часу. За словами Цукерберга, Facebook витрачає п'ять мільярдів доларів на рік на боротьбу з тероризмом, екстремізмом, фейками та ботофермами у соціальних мережах. Над цим працює ціла контррозвідка Фейсбуку, але боротьба із бот-, з ботами, він каже, що це постійний компроміс. Не можна будувати надто агресивну систему, інакше під блок разом із ботами потрапляють і нормальні люди. Користувачі не бачать, йдуть від цього із соцмережі. Так, друже, а ще російські боти посилають скарги на українських волонтерів, тому зверни увагу, дирява твоя помийка в Facebook. Зрозумів? Цукерберг не вважає, що Facebook сформував щось нове у медіасередовищі, а інформаційні бульбашки, на його думку, існували ще до інтернету. Марк заявив, що не можна звинувачити соцмережі у поляризації суспільства. Це, до речі, дуже цікава тема через те, що, ну, я не знаю, три-чотири місяці тому дуже багато було розмов про те, що Facebook замикає тебе у твоєму середовищі інформаційному. Тобто ти читаєш тільки те, що тобі подобається, і не можеш отримати ніяку контроверсійну думку для роздумів. Тобто Марк це все спростував. І я також в одному із своїх випусків це все спростовував. Тобто те, що ви не бачите нічого контроверсійного у Фейсбуці, не означає, що ви знаходитеся в якійсь власній інформаційній бульбашці. Це лише означає, що в Фейсбуці ви бачите лише свої вподобання, а доступ до полярної інформації у вас може бути і в якихось інших ресурсах. Марк поскаржився також, що для Мета був дві тисячі двадцять другий рік найгіршим поки що за всю історію, тому що було багато нескінченних скандалів, зростання конкуренції, відтік користувачів на інші платформи та погані фінансові показники. Він каже, що я прокидався щодня з мільйоном непрочитаних повідомлень, і всі вони були поганими. Це ніби ти прокидаєшся і тебе одразу б'ють у живіт. Марік, якщо ти будеш і далі блокувати наших волонтерів, то я подзвоню твоїй мамі, і вона тобі ще й по жопі дасть. І найсмішніше, що сказав Марік, це те, що він досі впевнений у успіху свого мета-всесвіту. Е, і бачить у ньому дуже велике майбутнє. Цукерберг заявив, що ця технологія дозволить людям бувати в інших містах, нікуди не переміщаючись, е, там замінюючи фізичні об'єкти об'єктами у віртуальному світі, і голограми там будуть цьому всьому допомагати, а люди замість ноутбуків будуть носити з собою ві ар-окуляри. Е, Хоча голова е, Фейсбуку визнав, що модерація у мета-всесвіті здається ще більш складною, ніж у звичайних соцмережах. Я вам зараз, от, щоб ви розуміли <laughs> комічність всього цього вислову, хочу продемонструвати картинку із мета-всесвіту Марка Цукерберга, в якому він бачить майбутнє. Ось так виглядає світ з тотальною ліберальною цензурою Я в таку гру грав просто, мабуть, в третьому класі. Тим часом, через дефіцит паперу і фарб, ось так виглядають рекламні буклети в Росії. Це сумка від Chanel за сорок сім тисяч євро, яка також вийшла на минулому тижні. Перейдемо до новин науки. Нарешті вченим це вдалося. В Гарвардському університеті провели наймасштабніше сексуальне дослідження за всю історію людства. В ньому взяли участь тридцять дві тисячі чоловіків. Їх досліджували півроку на предмет здоров'я простати і її зв'язок зі статевою активністю. Висновок. Чоловікам щомісяця треба еякулювати мінімум двадцять один раз. У мене, звичайно, є питання до числа двадцять один, але наука – це наука. А тепер до аграрних новин. Вчені з Reddit поділилися способом, як спіймати курку. Шановні селяни, беріть на замітку. І перейдемо до новин з Японії. На минулому тижні у чоловіка почали зникати продукти з холодильника. Він думав, що хтось залазить до нього, поки він на роботі, і краде ці всі, значить, його помідори з яйцями. Але правда виявилася ще більш цікавою. В антресолі над холодильником в нього завелася бездомна жінка. Вона не зовсім бездомна, адже виявилося, що вона в нього прожила вже цілий рік. А зараз, друзі, поставте моє відео на паузу і перерахуйте п'ять гривень до будь-якого благодійного перевіреного фонду, який допомагає Збройним силам України. Це копійки для кожного з нас, але нас багато. Нагадую, що всі гроші з монетизації мого YouTube каналу йдуть на підтримку Збройних сил України, тому додивіться це відео до кінця. Так, ну і давайте продовжимо тему з нашим українським Ютубом. Є такий канал на українському Ютубі, який називається Карина Ліра. І він просто чарівний. Там дівчина займалася тим, що демонструвала різноманітний вінтажний одяг, реконструювала древні жіночі українські образи, робила купу е, живих крутих підбірок по вінтажних образах, по одягу, так? Е, це не те, що перлина українського Ютубу, це перлина взагалі Ютубу. Це перлина культурної спадщини цього світу. Але вона вже дев'ять місяців нічого не викладає. Йдіть, будь ласка, до неї, по тегу під цим відео на канал і напишіть їй в коментарях, щоб вона скоріше поверталася і випускала свої круті відео. Цей канал повинен жити. І другий крутий канал, який я вам усім пропоную подивитися на цьому тижні, називається «У моїй голові». Автор цього каналу – це відомий військовий психолог, який розповідає у своїх відео, як нам працювати зі своїми психологічними викликами, які нам приготувала війна. Там є відео для волонтерів, відео для військових, відео для звичайних цивільних людей. Дуже цікаві та глибокі відео, при тому, що їх поки що не дуже багато. Це дуже важливий аспект нашого поточного життя. І я вважаю, що кожен українець повинен їх переглянути. Теж буде під відео.
Ось ми раніше з вами, друзі мої, зачитувалися The New Yorker кожен випуск, а зараз вже кілька випусків оглядаємо бі бі сі. Я поістині вважаю, що найяскравіший сайт новин у світі – це все-таки бі бі сі. Ну і дуже поплюжно називати його сайтом через те, що це дуже велика новинна агенція. І я не розумію, якщо чесно, чому більшість інформаційних агенцій у світі займаються тим, що передруковують Reuters, а не бі бі сі. Після прочитання Reuters в мене таке враження, що я полистав якусь газету в сільському туалеті, а після прочитання бі бі сі враження, що я прочитав класну книгу на потрібну мені тему. Спектр новин просто неймовірний, глибина розбору новин також супер. Тому всім вам раджу переходити чим швидше на бі бі сі. І цікава стаття, яка мені сподобалася на бі бі сі на минулому тижні, про роль хаймерсів у війні з Росією. Автори детально пояснюють, чому хаймерси дуже важливі для нас, і там досить таки популярно в схемах пояснюється і показується, демонструється, що Росія через роботу хаймерсів робила дуже великі переміщення військ на південь, коли зазнавала великих втрат. Важливе також, що я зрозумів із цієї статті, що Хаймерс – це відносно недорога установка, яку можна закуповувати дуже і дуже багато. І це збільшує шанси наші отримувати їх і далі. Але є нюанс в тому, що Хаймерс виготовляють на приватному підприємстві, і це приватне підприємство не спеціалізується тільки на Хаймерсах. Вони там роблять штуки різні для космосу, радари різні, літаки, дуже багато цивільної техніки для логістики. Вони просто не можуть взяти і зробити сто Хаймерсів за раз. Їм потрібен для цього час. Але експерти кажуть, що Хаймерси – це наш, наш ключ до перемоги, хоч і розтягнений у часі. Цікавий матеріал, і я залишу на нього лінк у своєму телеграм-каналі. Підписуйтеся і будемо читати разом цікаві новини з усього світу. Ще одна цікава публікація мною була помічена на одному з моїх улюблених сайтів новин ей бі сі. Це австралійський сайт новин, в якого я закохався, коли робив розгляд австралійської преси в себе на каналі пару місяців тому. Там є аналіз того, що сирійці в цьому році будуть відчувати дуже великий дефіцит води, е- технічної і питної. Вся справа в тому, що через наслідки путінського вторгнення в Україну доставка гуманітарної допомоги в Сирію дуже сильно подорожчала. І гуманітарні місії, організації скорочують свої відправки по доставці питної води, бо просто не вигрібають по бюджетах, які в них є. Домогосподарства зараз в Сирії витрачають на питну воду двісті дев'ятнадцять доларів на місяць в середньому і близько ста сорока шести доларів на технічну воду. Це реальна катастрофа і реальний ризик спраги у всьому регіоні. Як бачимо, від путінського ідіотизму страждають країни в різних і неочікуваних місцях планети.
І хочу вам порадити, щоб ви на каналі Загін кіноманів подивилися новий ролик Гордієнка про тіні забутих предків. Нарешті Віталій не знімає про росіян, а знімає найкращий контент на українському Ютубі. Всім бігом дивитися. Так, друзі, і тепер традиційно поговоримо з вами у кінці відео про пропаганду у її різних проявах. Сьогодні я хочу поговорити з вами про Євгена Сверстюка. Легендарний український літературний критик і філософ, і філософський діяч, і літературний діяч, і дисидент, якого можна назвати нашим сучасником. Через те, що він помер в дві тисячі чотирнадцятому році, ще за нашої пам'яті. Євген Сверстюк походить з Волині. Його мама і його тато були селянами. Його відносять до шістдесятників, але мені це не подобається, якщо чесно. Чому? Бо в шістдесяті роки його арештовували сім разів. Так, він був активним в ці роки, як і всі активісти цієї течії. Але навіть у роки, коли всі шістдесятники вже були перелякані і забиті, а деякі вже здалися і писали навіть на замовлення партії, або ж виїхали за кордон, Євген Сверстюк не зупинявся. Але давайте розкажу спочатку про шістдесяті роки. двадцять четвертого травня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року у Києві сталася трагічна подія. Зовсім випадково, в період люті на всіх шістдесятників в Києві згоріла частина бібліотеки при університеті Шевченка. За словами Оксани Забужко, ціле наше середньовіччя пішло з димом, майже вся домосковська доба. Тобто той факт, що ми з вами зараз можемо покластися тільки на археологію в плані вивчення України до п'ятнадцятого століття, це справа рук одного щура, таємного агента ка де бе Віктора Погружальського. Він зізнався про те, що йому була поставлена така задача від ка де бе підпалити цю бібліотеку. Чому? Тому що шістдесятники дібралися до тієї бібліотеки. Та бібліотека була закрита за сімома замками, без перебільшень. Доступ туди був максимально і максимально секретний. Але проукраїнська інтелігенція Радянського Союзу розробила план, як до тієї бібліотеки потрапити, і таємно отримувала історичні матеріали з цієї бібліотеки. Тобто вони мали доступ до древніх, старих, середньовічних книг, прямих доказів і джерел про справжню історію України. Вони це все брали звідти і поширювали через самвидав.
Радянські кати просто не знали, як з цим боротися, з тим, що вони налашту-, що шістдесятники налашту-, налаштували цю агентурну сітку і брали звідти ці матеріали, і просто взяли і спалили всю нашу історію, щоб вона більше нікому не дісталася. Заслуга Євгена Сверстюка була в першу чергу в тому, що він самотужки збирав по крупинці всі фотографії, всі переписи цих матеріалів, які згоріли, і зробив більше ста копій своїх збірок, які поширював між довіреними особами, людьми, які підтримували рух шістдесятників. Ну, для того, щоб просто зберегти українську спадщину, через те, що ну, він визнавав і розумів, що це була катастрофа. Україна зберегла джерела і свідчення свого домосковського існування у середньовіччі. Що найцікавіше, що Євген Сверстюк умів дуже гарно конспіруватися. І ка де бе в нього вдома ніколи не заходило того самвидаву, за яким приходила. Як йому вдавалося поширювати так багато копій свого самвидавництва і залишатися непоміченим, це була велика загадка і секрет на той час, і мені здається, що ми достеменно ніяк про це й не взнаємо. Але він мав до того талант. Його арештовували за якісь постійно французькі ліберальні книги вдома, постійно, і можливо, що він просто таким чином, ну, відвертав увагу від основних речових доказів для кадебістів. В тисяча дев'ятсот сімдесят другому році його заарештували і відправили в Бурятію у заслання на сім років і п'ять років таборів, де він працював просто столярем. Там він, ясна річ, трохи зламався, але не втрачав свого надриву. Коли він повернувся до Києва у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році, то література вже та, яку він міг би поширювати, так, свій сам видав із своїх секретних джерел, вже не була нікому потрібна через те, що більшість, більшість його побратимів по руху шістдесятників уже виїхали за кордон. Він просто розумів, що його друзі, активісти вже там в різних Торонто, в Чикаго сидять і пишуть мемуари про те, як вони боролися проти комуністів. Давайте зупинимося от зараз на секундочку і зрозуміємо. сімдесяті, вісімдесяті роки. Переважна більшість наших родичів та близьких у той час, відверто кажучи, клали болт на українську історію та культуру. Ходили собі в піонери, в комсомольці, пили молоко з бідончика, закусували булочкою за п'ять копійок, але була людина, яка берегла українську історію, українське ядро. Просто за покликом серця.
Просто зберегла ядро нашої нації. Це Євген Сверстюк. Але його в той час було вже не спинити. Він якось зміг писати книги і далі. Він якось зміг шукати архівні ці всі матеріали про українську історію, які він діставав із закритих архівів. Він продовжував збирати українську культуру просто по краплинках, щоб вона не розчинилася в совку. Він розповідав, що передавав інформацію про свої знахідки своїм американським друзям по телефону. Але він знав, що київські телефони дуже добре слухаються ка де бе. До речі, якщо ви знаєте, там на Подолі, на Спаській чи на вулиці Хорива, ну, на перехресті, є така будівля, називається Домик Петра Первого, її всі називають. Але насправді то ніякий не домик Петра Первого, і насправді то е, там ніколи не був і не жив Петро Перший. Е, в тому доміку сиділи кадебісти і прослуховували всі київські розмови. От що достеменно відомо, що там була апаратура для цього. І для того, щоб його не слухали, і він міг якось архівувати все, що він знайшов, щоб передати це все в США, там ще в Канаду, в безпечне місце, він їздив в Москву і в Москві дзвонив із Москви до США або до Канади і по телефону надиктовував все, що він знайшов, щоб це все збереглося. Він розумів, що в Москві ті оператори, які там сидять, прослуховують телефони, вони не будуть так уже прискіпливо ставитися до розшифровки української мови. І це працювало. При цьому він собі тихесенько працював столяром. Просто уявіть собі, в якійсь київській фабриці працює столяр собі тихесенько, але вечорами він зберігає українські архіви і їздить до Москви за власні гроші, щоб передати все, що він назбирав, до США та Канади. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році він долучився до вже нового українського культурологічного клубу, і в мене таке враження, що в вісімдесят сьомому році він ніби дочекався нове покоління, яке виросло на заміну шістдесятників. В цьому ж році його знову потягнуло на дуже крутий ризик, і він у відкриту відвідав посольство США, де проходила зустріч дисидентів ес ер ес ер. Після цього його вигнали з роботи, але у Сверстюка відкрилося вже якесь, я не знаю, третє чи четверте дихання за його життя. Він запустив у друк два журнали, один релігійний, другий літературний. Впав за відновлення Української автокефальної православної церкви, проводив творчі вечори уже літературні у вирі перебудови і розвалу ес ер ес ер. Він просто влетів в незалежну Україну як на коні, знаєте. Після розвалу ес ер ес ер та проголошення незалежності України Сверстюк навіть не думав лізти в політику, він продовжив свою літературну діяльність, він виступав в університетах перед студентами і розповідав про свої наробки у дослідженні справжньої української історії. Це був просто екстаз для Сверстюка, він цього всього чекав усе своє життя.
Він підтримував творчу молодь та патріотів і в революції на граніті, і в помаранчевій революції, і на початку другого Майдану, через те, що він помер якраз, коли розпочався, розпочалася активна фаза Майдану. Це людина, яка просто надихала п'ять поколінь українських патріотів. Вічна слава і честь таких людей, вони повинні для нас бути прикладом, і ми повинні рівнятися на тих, хто не здається. Яскравий приклад – це Євген Сверстюк. Дуже дякую вам, друзі мої, за те, що ви дивитеся мій канал. Підписуйтеся, ставте лайки, поширюйте мої відео. Я вас всіх дуже ціную, всіх обіймаю, всім goodbye.